У вівторок, двадцять першого травня, в західних областях небо буде вкрите хмарами зранку до самого вечора. Від нічних плюс дев'яти стовпчики термометрів вдень піднімуться до плюс двадцяти семи. Хмари на небі спостерігатимуть і мешканці північних та центральних областей. В Сумах цього дня пройде гроза. Нічна температура від плюс дванадцяти, денна до плюс двадцяти семи. Ясну погоду синоптики прогнозують в Одесі та Криму. Невелика хмарність має бути в Миколаєві та Херсоні. Від дев'яти до двадцяти семи градусів вище нуля. Ясно в Дніпрі та Запоріжжі. В решті областей східного регіону невелика хмарність. Від нічних плюс дев'яти вдень потеплішає до плюс двадцяти п'яти. На заході в середу двадцять другого травня впродовж дня триматиметься хмарна погода. В Ужгороді пройде дощ. Температура повітря від тринадцяти до двадцяти шести градусів тепла. На півночі та в центрі протягом дня небо буде вкрите хмарами. Від плюс тринадцяти вночі до плюс двадцяти восьми вдень. У південній частині країни мінлива хмарність. Ясно має бути в Криму. Найнижча температура вночі – плюс одинадцять, найвища вдень – плюс двадцять дев'ять. Хмарне небо має бути і на території східних областей. Температура вночі від плюс дев'яти, вдень до плюс двадцяти семи. У західних областях у четвер двадцять третього травня синоптики очікують хмарне небо. В Ужгороді, Львові та Івано-Франківську цього дня пройдуть дощі, подекуди з грозами. Нічна від плюс тринадцяти, денна до плюс двадцяти семи. Мешканців Чернігова та Сум синоптики попереджають про грозу. На території решти областей півночі та центру без опадів. Від чотирнадцяти до двадцяти дев'яти з позначкою вище нуля. На півдні хмарно з проясненнями. Стовпчики термометрів рухатимуться в діапазоні від плюс тринадцяти вночі до плюс тридцяти вдень. На сході мінлива хмарність, лише в Харкові та Донецьку має бути ясно. Температура в регіоні вночі від плюс одинадцяти, вдень до плюс двадцяти восьми.